В Україні уже декілька діб спостерігається весняна погода із температурою майже плюс одинадцять градусів. Проте уже починаючи з сьогоднішнього дня стовпчик термометра суттєво впаде. Так, вдень температура коливатиметься від мінус п'яти до мінус восьми градусів, а вночі близько тринадцяти градусів морозу. У цьому полягають численні небезпеки. При таких температурах можуть випадати опади у вигляді мокрого снігу і дощу, а поверхня зараз переохолоджена і тому можлива сильна ожеледиця. Але місцевих мешканців підстерігають не тільки неприємності, що пов'язані з переохолодженням організму, ожеледицею, що супроводжується наявністю ризику травм. Такі погодні коливання – цілковите випробування і для людей, що реагують на зміни погоди. Як стверджують медичні фахівці, орієнтовно третина дорослих українців – метеозалежні.
Магнитные бури или, говорят еще, возмущение геомагнитного поля нашей планеты плохо переносят люди с хроническими заболеваниями, у кого понижен иммунитет, или их еще называют, э, бывают люди и метеозависимые. Они могут э, э, переносить очень плохо в любое время года.
Сімейний лікар зазначає, до групи ризику потрапляють люди із хронічними захворюваннями.
Особенно те, которые вот э, страдают э, хроническими сосудистыми, сердечно-сосудистыми заболеваниями, у кого гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь сердца. Вот те плохо очень, конечно, переносят магнитные бури. У нас есть категория людей с гипертонической болезнью, с И Б С и без гипертонии. Они плохо переносят магнитные бури.
Аби вберегти себе під час перепаду температури та магнітних бурь, звертайтеся за порадами до сімейного лікаря.
Рекомендуем приходить к семейному доктору и получать э, профессиональные рекомендации. Витаминотерапию мы рекомендуем.
Стреси, багато не дуже добрих звичок, погане харчування призводять до загострення метеопатологій. Дуже різкі перепади температури повітря та атмосферного тиску викликають погіршення самопочуття навіть у практично здорових людей. Аби краще почуватися у період магнітних бурь, уникайте провокаторів – алкоголю, кавових напоїв, жирних, солоних та гострих страв. Забезпечте повноцінний сон, активно рухайтеся, але не виснажуйтесь. Намагайтеся не перепрацьовувати, по можливості уникайте емоційних навантажень. Якщо ви входите до групи ризику, ретельно стежте за прогнозом погоди на найближчі дні і заздалегідь готуйтеся до її перепадів. Обов'язково приймайте призначені лікарем препарати.